Вітаю, друзі! Це наше дивовижне багатство, так сказала Ірина Локшук про традиції домашнього ткацтва в Україні. Вона вже багато років досліджує його осередки на Рівненському Поліссі, вивчала музейні колекції, їздила в експедиції, спілкувалася з місцевими берегинями цього дивовижного ремесла і надрукувала 30 чи понад 30 наукових статей.
Близько 30.
Майже 30, так? Її дипломна робота прикрашає стіни вишу. Це гобелен, на якому відтворено образ Дажбога. Поруч зі мною Ірина Локшук, художниця, майстер, майстриня декоративно-ужиткового мистецтва з художнього ткацтва, викладачка. Пані Ірино, мої найщиріші вітання вам.
Добрий день.
Слава Україні!
Героям слава!
Пані Ірино, домашнє ткацтво на території сучасної України має вікову історію. Ці традиції виплекано багатьма поколіннями. Археологічні знахідки свідчать про те, що на землях східних слов'ян ткацтво побутувало навіть в ранні неолітичні культури. Це приблизно 6-5 тисячоліття до нашої ери. От, готуючись до цього етеру, я знайшов ще один дуже цікавий факт. Виявляється, в Київській Русі ткацтво мало свою покровительку, богиню Мокош. Її зображення знайдено на фрагменті давнього верстата для ткацтва. Про що для вас говорять ці факти?
Звичайно, ткацтво – це давнє ремесло, одне з найдавніших ремесел. І воно зародилося в первісному суспільстві. І так воно мало свою покровительку, богиня Мокош – це покровителька і вишивки, і ткацтва. Ткацтво розвивалося впродовж віків. В первісному суспільстві було найпростіше ткацтво, найпростіший вертикальний верстат, але ткацтво як таке розвивалося впродовж століть.
усучаснювалося, і на сьогоднішній день ми маємо як традиційне ткацтво на горизонтальних верстатах кроснах, так і сучасний вид декоративно-прикладного мистецтва гобелен, ткацтво на вертикальному верстаті.
Тобто це давня традиція, давня культура, а отже й давня історія наша.
Так, так. Хочу сказати, що гобелен, мистецтво гобелена як таке зародилося у Франції в 17 столітті, де брати Гобелен мали таку своєрідну ткацьку мануфактуру, де виготовляли ці роботи, і вони були призначені для утеплення стін замків. Звідси і цей вид мистецтва, сучасний вид мистецтва, і називається гобеленом.
Це про гобелен. А про ткацтво, оскільки ми згадали 6-5 тисячоліття до нашої ери, а нам кажуть, що ми не маємо права на незалежність, бо, мовляв, у нас немає давньої історії. А я от теж подивився деякі матеріали і знайшов, що Московія як князівство виникло в 1277 році за наказом Менгу Тімура і було звичайним улусом монгольського хана Золотої Орди. А у нас уже було ткацтво в 6-5 тисячолітті до нашої ери. Тобто це настільки глибока традиція, настільки давня історія. І вона збереглася до наших часів, так?
Звичайно, ткацтво з первісного суспільства, воно розвивалося, воно вдосконалювалося. Я хочу сказати, що ткацтво це в першу чергу було як вид, як засіб забезпечення себе, своєї родини необхідною тканиною, необхідним матеріалом. З тканин шили для себе одяг, також це використовували ці тканини для прикрас будинку, хатини, тобто для інтер'єру. Крім того, були мануфактури на Волині, на Волинській губернії, і не тільки існували мануфактури, які займалися суто виготовленням цього текстильного ремесла. Тобто ткацтво було в першу чергу для забезпечення себе, своєї родини необхідними виробами.
Я знаю, що на Рівненщину з Лондона приїжджала ткаля. Ви зустрічалися з нею, їздили в експедиції. Що, власне, її привело з такої далекої країни в Україну?
Це українка Олена Оренчак, яка на сьогодні вже довгий термін проживає в Лондоні. Вона ткаля, вона займається професійно цим ткацьким ремеслом, вона тче на верстаті.
Але так як вона українка, вона розвивається, вона цікавиться різними текстильними техніками, ткацькими напрацюваннями України. Вона приїжджала до нас в Рівне, і ми разом, я, Олена і Віктор Кривун, місцевий колекціонер, ми відвідали ряд ткацьких осередків в нас на Поліссі, на Волині. Зокрема, на Рівненщині ми були у селі Круповому, де Олена познайомилася ближче з серпанковим ткацтвом. І також ми побували у сусідній Волинській області, де село Велимче, де познайомилися з майстринею Оленою Гайдучик. От.
А в чому унікальність от серпанкового полотна? Чим воно вирізняється? Чи взагалі така технологія ще побутувала десь в інших регіонах?
Серпанкове ткацтво – це родзинка нашого регіону, тому що як таке воно зародилося і побутувало у нас на Рівненщині. Особливо виокремлюється такий осередок, як село Крупове, де майстрині з давніх часів і сьогодні пропагують, рекламують це ткацьке ремесло. Серпанок – це дуже-дуже тонка тканина. Серпанок виготовлявся з льону, з добре вибіленого льону. Це така тканина дуже тоненька, на яку подивитися, і крізь неї можна побачити, що поряд з тобою. Тобто вона дуже-дуже тоненька, ця тканина. От. І дуже відрадно, що це мистецтво є на сьогоднішній день, його пропагують майстрині, відомі майстрині, не тільки в Рівному, а й в Україні. Ніна Рабчевська, на сьогоднішній день уже покійна Уляна Кот, молоді майстрині також з того осередку пропагують. Також варто відзначити Радивилів на півдні Рівненщини, такий етнобренд, як Ладомирія, який займається відтворенням, реконструюванням давніх строїв, і саме там також займаються відтворенням серпанкового костюму.
Ви їздили в експедиції, ви шукали отих майстринь, берегинь цього ремесла, спілкувалися з ними. Це не один рік тривало дослідження таке у вас, так?
Це тривалий час і зараз триває, я і зараз цим займаюся.
Угу. От який ви для себе зробили висновок, спілкуючись із цими майстринями, із цими берегинями оцього ремесла, прадавнього ремесла?
Звичайно, людям приємно, що науковці, а також ткалі, а також взагалі в цілому дослідники знайомляться з їхньою творчістю, що потім будуть якісь і публікації, і, можливо, інтернет-замітки про їхню творчість. Звичайно, що люди всюди нас зустрічали позитивно, відгукувалися на наші зустрічі. От, люди зацікавлені показати своє надбання.
Ну, очевидно, були якісь історії цікаві під час цих зустрічей, щось розповідали вам, або якісь ставалися пригоди, або ви щось відкривали для себе нове. Згадайте, будь ласка.
Переважно я подорожувала, або ж в першу чергу мене цікавить саме Рівненське Полісся, Поліський регіон. І одного часу одна із моїх подорожей була на Володимиреччину. Ми приїхали туди, на Володимиреччину, в конкретне село. Ми завчасно знали, що в цьому селі працюють майстрині, які виготовляють різні вироби. От, і доріжки в тому числі. Ми приїхали конкретно на територію, на подвір'я однієї з таких родин і попросили, що покажіть нам вироби ваші, покажіть процес ткацтва, розкажіть нам про себе. От, я хочу сказати, так якось майстриня, і старша майстриня, і вже її донька, молода майстриня, так приємно були здивовані нашому візиту.
І цікавістю вашою, так?
Так, і цікавістю до їхніх осіб, до їхньої творчості. Я хочу сказати, що нас змусили на подвір'ї зачекати, поки в тій кімнаті, де стояв ткацький верстат, вони не навели порядок, не помили підлогу, не привели порядок, і тільки тоді нам дозволили зайти і продовжити нашу бесіду. Ну, і це так зворушливо.
Тобто, очевидно, з чистими помислами беруться до такої відповідальної, важливої справи, так, з чистими думками і зі спокоєм. І тому має бути чисто і, певно, що і в тому помешканні, де має творитися от таке полотняне диво, так?
Так.
А от ми згадували про вашу дипломну роботу «Гобелен», образ Даждьбога. Але перш ніж запитати про той образ, який ви відтворили, я хотів би запитати вас взагалі, як ви відкрили для себе художнє ткацтво, як ви познайомились з художнім ткацтвом, як ви захопилися цим?
У 1997 році я поступила на навчання у Рівненський державний гуманітарний університет. Я вже здобувала вищу освіту, тому що перед цим я закінчила і Рівненську художню школу, і Косівський коледж декоративно-прикладного мистецтва імені Касіяна на Івано-Франківщині. І хотілося здобути вищу освіту. Коли я сюди поступила, спеціальність образотворче мистецтво, декоративне мистецтво, реставрація, на сьогодні вона так звучить, то крім таких основних предметів, як рисунок і живопис, у нас був вибір обрати або художній текстиль, або художню кераміку, або художню різьбу по дерева. І ось я зупинила свій вибір на художньому текстилі, де мене впродовж 5 років навчали, і в результаті ми вчили не тільки ткацтво, а й батик вчили, і також елементи одягових тканин. На дипломну роботу я виконувала гобелен. Хочу сказати, що нас по завершенню завершувало по художньому текстилю 4 випускниці. Це саме художній текстиль. І так якось з керівником, художницею Іванною Васильівною Токар, членом спілки художників України, викладачем, ми б так подумали, от нас було четверо, 4 студентки, і так вирішили зупинитися на 4 стихіях.
Угу.
Хтось обрав вогонь, хтось обрав воду, хтось обрав землю, я обрала повітря. І так розпочалася ось ця думка зобразити Дажбога, оскільки він був Бог сонця, Бог повітря. Ось так виникла ця думка, ця ідея.
Але ж треба було, очевидно, перелопатити чимало, чимало літератури для того, щоб сформувати якусь уяву, яким його, як його відтворити.
Ну, звичайно, що це була дохристиянська культура, це період язичництва, і нам всім потрібно було вивчити літературу відповідно по цьому питанню. Ми цікавилися, це і Войтовича переглядали матеріали, і інших науковців. І подивилися зразки, як інші зображають того чи іншого язичницького святого. Я зупинилася на Дажбозі. Так як це Бог сонця, то в мене на своїй роботі на композиції він переплітається, перегукується з сонцем, тому що він символізував і уособлював саме сонце. Також там на роботі я подаю фрагменти з писанок. Писанка – це також давнє мистецтво, тому я подаю деякі орнаментику, з писанкову орнаментику подаю.
От, робота, загальний термін виконання роботи, тобто це від задуму до готового мистецького продукту займає рік. Це весь процес.
Угу. Ну, я думаю, у мене виникло таке питання, коли я побачив вашу роботу. Думаю, що воно виникло і в багатьох інших глядачів, які вперше дивилися на ваш витвір. Чому Дажбог зображено з одним оком?
Це суто бачення митця, тобто це не прив'язується до чогось, це просто хотілося якось оригінально розкрити тему, підійти оригінально, своєрідно, суто бачення митця.
Але якісь підстави для цього були, чи підґрунтя для от такої уяви? Тобто якусь думку вкладали ви в це, очевидно.
Ну, хотілося, кажу, повторююсь, щоб було оригінально, не так, як уже зображали до мене митці цього бога, цього ідола. Тому отак просто, як якесь своєрідне бачення.
От у вас лежать книги. Я зрозумів, що це книги, в яких надруковані ваші от наукові дослідження за підсумками експедиції, не тільки експедиції. Покажіть, будь ласка, що то за книги, і кілька слів розкажіть про них.
Ну,
Давайте я буду показувати.
ось це такий збірник, це моє місце роботи, Рівненський державний гуманітарний університет. До 20-річчя кафедри ми видавали ось цей збірник. Він такий біографічний, тут і коротка мистецька біографія про того чи іншого митця, про історію кафедри. Такий збірник. Крім того, от мої напрацювання, от такі напрацювання, такий вийшов збірник «Декоративно-прикладне мистецтво Рівненщини», де є висвітлення і ткацтва, і різьби по дерева, і кераміки, і інших наших ремесел. Тут також є от моя стаття.
Це оте справжнє багатство України і Полісся, так?
Так.
Угу.
Крім того, так як я от досліджую ці всі предмети, я публікуюся в різних збірниках. Це, наприклад, Рівненський такий фахове видання «Українська культура». Також публікуюся в Харківському виданні.
Угу. А ось іще вісник Львівської національної академії. Ви, до речі, навчаєтесь там зараз?
Я аспірантка Львівської національної академії мистецтв на сьогоднішній день, тобто я не просто досліджую, я би хотіла, щоб мої дослідження вилились в якусь суттєву роботу. І ось отакий збірник, в такому я публікуюся.
А це от науковий вісник номер 3 Закарпатського художнього інституту. Це?
Також в Закарпатті публікувалася. І також решта, це і рівненські збірники якісь, і Луцьк, і решта, де є можливість, де проходять якісь наукові конференції, семінари, всюди публікуюсь.
Угу. В холі вашого інституту я бачив виставку художніх робіт. І там, от ми щойно показували, одна з ваших робіт «Лелеки». Це виставка робіт викладачів. Розкажіть про цю виставку.
Який то був задум, чому вирішили організувати таку виставку і про свою роботу?
Щорічно в другу неділю жовтня, так, в другу неділю жовтня щорічно, це Леонід Гринбокий, кераміка.
От зараз показуємо ми цю виставку. Оце, до речі, чия робота? Угу, прошу.
Ми відзначаємо День художника. Це Ярослава Гусь. Відзначаємо День художника. І саме от до Дня художника викладачі приурочили свою виставку до Дня художника. Але це не просто роботи до Дня художника, така назва виставка «Україна до та після». Тобто, так, це моя робота, Дажбог.
А оце ваш Дажбог. От зараз ми поки це гобелен, дипломна, так, так.
Так. І вона така активна, насичена, тобто, Дажбог, я уявляла собі його таку активного, тим більше сонце, воно буває таке палаюче, тому така робота активна, активна така
Угу. Отож, до Дня художника виставка.
виставка за назвою «Україна до та після». Тобто те, що в нас було на Україні до початку війни, до 24 лютого, і також як Україна змінилася вже від 24 лютого 2022 року.
А ваша робота, лелеки, який зміст ви вкладали?
Ну, лелеки у нас в першу чергу символізуються з Україною. Якщо от говорити Україна, то це в першу чергу лелеки, я так собі думаю, уявляю. Якщо це брати птахи, якщо якісь звірі, лелеки. Лелеки – повернення додому. Тобто лелеки все рівно, незважаючи на війну, незважаючи на інші тимчасові негаразди, лелеки до нас повертаються.
Це акварель, так?
Гуаш, це гуаш.
Гуаш, гуаш. Але ви здебільшого захоплюєтесь аквареллю.
Я займаюся і аквареллю, останнім часом я якось так собі сподобала гуаш. Так. Акварель і гуаш – це такі техніки.
Як ви взагалі подружилися от з аквареллю, а потім уже гуаш, так? Чому? А якось з олійними фарбами ще у вас щось не склалося? Чи теж вже пробували?
А олійні фарби – це в майбутньому. <laughs> В майбутньому, я думаю, буде.
Угу.
Акварель якось так, знаєте, пішло з художньої школи. Так якось мене в художній школі навчали аквареллю, потім в коледжі я працювала аквареллю, гуашю, але переважно аквареллю. В інституті також у нас був вільний вибір, тобто і акварель, і гуаш, тобто я і тим, і тим займалася, якось надавала перевагу акварелі. Але останнім часом я також з дітками, працюю з дітками, і, знаєте, діткам рекомендую все-таки займатися гуаш'ю, так як це легша техніка і простіша. І тому захопилася.
Пані Ірино, одну хвилиночку, давайте ми поговоримо про цю роботу вашу.
Так.
Коли ви її написали, і що вона символізує?
Це робота приурочена Великодню 2022 року. Це вже коли в нас на Україні тривала російсько-українська війна. Не всі мешканці України мали можливість відсвяткувати повноцінно Великдень. І тому така виникла робота, де зображена і пасочка, і яєчка, які розфарбовані в кольори нашого прапору. І також ці руки, які тянуться до великодніх цих предметів, до посвячених цих предметів, пасочки, яєчки. І намагалася я цією роботою відтворити оцю настороженість, тривогу, ці хвилюючі моменти, які ми переживали і досі переживаємо от під час війни.
Тривогу тих днів. А коли вам найкраще пишеться? Чи як ви готуєте себе до того, щоб от сісти, чи творити гобелен, чи, наприклад, писати якусь картину?
Ну, коли приходить якийсь задум, от, задум виник, от, бачите, наступила війна, прийшла до нас війна, і кожен митець як міг, так і підтримував Україну, цілісність України, підтримував наші Збройні Сили України. Хтось писав вірші і їх пропагував, хтось співав.
Так, хтось співав.
Митці, вони по-своєму гостро відстоюють, виборюють свою незалежність України. Дуже багато митців в цей період почали писати роботи, де показували і зруйновану Україну, це і Маріуполь, і інші міста, і де зображували цілісність України. Тому, якби, розумієте, ми надихаємося те, що нас оточує. От сьогодні хороша погода, хочеться пописати якийсь пейзаж і тому подібне.
А на яких виставках ви виставляли свої роботи, художні роботи, і, зокрема, гобелени, наприклад, та? На яких фестивалях, конкурсах чи, можливо, виставках здобували якісь от визнання, нагороди, перемоги?
У 2017 році я робила таку мистецьку виставку в Рівненській обласній науковій бібліотеці, де були представлені і мої авторські роботи живописні, і також були представлені гобелени моїх учнів. Це такий, знаєте, був підсумок роботи, і також ця виставка була приурочена одному з моїх ювілеїв.
От, це така перша масштабна виставка. Надалі ця виставка також експонувалася і в Радивилові в музеї, і в Пересопниці в музеї. І я хочу сказати, що 2021 року в Рівненському обласному краєзнавчому музеї було представлено близько 20 масштабних гобеленів. Це все були дипломні роботи, кращі дипломні роботи моїх учениць, моїх студенток, ну, клас Ірини Локшук. Я хотіла показати якийсь підсумок своєї діяльності, своєї роботи за останні 5 років, можливо, 7, якось, щоб на гобелен звернули більше уваги.
Угу.
Ну, крім того, наші учні, наші студенти, випускники беруть участь у різних мистецьких акціях, конкурсах.
І ваші гобелени подорожують по Україні, так?
Так, в Дніпрі вони були, в Дніпрі там щорічно проводився конкурс дипломних робіт.
Так.
В Польщу возили також наші гобелени, там також вони були. Тобто, де є можливість, і в Києві свого часу також були на фестивалі, де є можливість, ми всюди намагаємося показати і українське мистецтво, і рівненську текстильну школу.
Скільки треба часу приблизно, орієнтовно, скажімо так, щоб створити отой такий гобелен-шедевр? Бо гобелен не може бути не шедевром. Чи може бути?
<laughs> Ну, результат може бути різним результат. Все починається із задуму. Виник якийсь задум. Далі цей задум втілюється в ескізах. Це можуть бути графічні ескізи, тобто чорно-білі, це можуть бути і кольорові ескізи. І ці ескізи розробляються, розробляються, і в результаті ми бачимо, що вирисовується якийсь один якісніший, найбільш вдалий ескіз. Далі з цього ескізу він збільшується до потрібних нам розмірів. Гобелен може бути як і великих розмірів, так є і міні-гобелен. Якщо ми беремо гобелен великих розмірів, ми збільшили нашу композицію, наш малюнок до потрібних розмірів, підібрали під цю композицію нитки. Нитки можуть бути бавовняні, вовняні, напівсинтетичні, ляні. Якщо брати кольорову гамму, то нитки можуть бути як і фабричного фарбування, так і митець може самостійно пофарбувати нитки у відповідний колір.
Отож, скільки орієнтовно часу? Це може бути місяць, більше, менше?
Якщо суто йде процес ткацтва, до 3 місяців серйозна робота, умовно метр квадратний, загальна площина, до 3 місяців серйозна робота. Це коли вже все підготовлено, коли митець тільки займається ткацтвом. В день можна присвятити годину-дві до 3 годин.
Ну, на жаль, час добігає кінця нашого спілкування в етері. Ще кілька слів, але коротко скажіть про те, як ви передаєте свій досвід діткам і чи цікаво це діткам.
В першу чергу я ставлю собі такий акцент в роботі, щоб було цікаво, щоб була можливість зацікавити і дітей, і студентів. Тому, коли цікаво, то учні, слухачі відгукуються на тебе, є якийсь взаємний обмін енергії. І якщо я більше, чим більше я працюю в педагогічному напрямі, тому я стараюся, щоб це було в першу чергу цікаво. І тоді оцю цікавість можна вкладати і ставити якісь цілі. Тут тебе зроблено добре, тут ще допрацюй, тут поправ, розумієте? І коли це цікаво, і коли учень чи студент хоче побачити результат, і йому також цікаво, то робота рухається в правильному руслі.
Тобто ви закладаєте фундамент, а далі вже це потім воно, отой, скажімо, фундамент допомагає розвиватися, відкривати для себе світ мистецтва в гобелені чи в художніх картинах. Ірина Локшук, художниця, майстер декоративно-ужиткового мистецтва з художнього ткацтва, викладачка. Я вам дякую за цікаве спілкування, за цікаве інтерв'ю.
Дякую за запрошення, дякую нашим глядачам.
Це був радіопроект «Унікальна людина» та його ведучий Володимир Ісаєв. Гуртуймося заради перемоги. Слава Україні!
Героям слава!